Ви взагалі нормально себе чувствуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу?
Ні.
Не пускаєте дітей в шортах? Так я тут буду цілий день стоять писати, алло. Зараз тут будуть усі.
Добре. Я теж викличу поліцію.
Паркуйтеся.
Ви підходьте. До мами підходь і нехай мама тебе переодягає.
Вообще уже офигели. Ви чуєте, блін?
Зупиняйся, додому переодягатися.
Шорти не пускають.
А це з якого моменту добрий ранок?
Додому переодягатися.
А чому нас ніхто не попередив?
Ні. В шортах ні, має бути брюки.
Де це написано і хто про це попереджав?
Брюки.
А чому нас ніхто не попередив? Ми
Щорічно одне й те саме
Яке щорічне те
перший раз ми
попереджають.
саме?
чуємо.
Вчора попереджали.
Нас не попереджали.
Йдеш переодягатися. Заходьте.
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Совєтський Союз рішили устроїть? В дворі 30 градусів.
Має бути навчальний одяг.
Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Де?
Ви з дозволу
Ось бачите, в
Я з
з нього?
шортах батько,
дозволу.
Добре.
щось ви нічого не кажете.
Я всім сказала, батько
То батько в шортах, що ж ви кажете?
І що?
ходить як завгодно.
Що це, блін, за тюрма, я не поняв.
Ну то
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? 30 градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити?
Давайте ми вас
Ви краще займіться щоденниками електронними, а не дітей в шорти.
А напишете заяву, буде електронний щоденник.
Напишемо заяву. Ми їх пишемо третій год.
завтра прийдемо в штанах.
Добрий ранок.
Я вам все пояснила.